Так, шановні, дивіться, як повинно бути у вас саме в коридорі на поверсі. Дивіться, усе приховано, немає ніяких тобі лічильників, підсвітки, однакові двері, все красиво, дійсно по-дизайнерськи класно. Тепер дивіться, яка повинна у вас бути зона ліфтів правильно. Тобто два ліфти, дванадцятий поверх, бачите, все розписано, все красиво. Так. І саме тут сьогодні ми придбали квартиру для нашого клієнта, так що подивитися. Ось дивіться на першому поверсі, яке лобі. Бачите, дитяча кімната. І тут все розписано. Ігрова, колясочна, кімната матері та дитини. Грінвіль на Печерську. Дуже-дуже-дуже красиво, як на мене. Та, це у нас Ж К Грінвіль, сімдесят шість квадратних метрів. Квартира двокімнатна з двома санузлами. Це у нас перший санузел, це у нас другий санузел, це у нас перша спальня, друга спальня і кухня-вітальня. Ось така от чудова квартира. І будемо робити тут ремонт.